Усім привіт, я Shapeshifter. Я не знаю, що це таке. Що таке shift? Коротше, одним словом, привіт. Випадково вийшло так, що я граю. What the fuck? Так. <laughs> Можливо, зараз просто буде мінус один якийсь тип. Просто по приколу. Просто по приколу, чуєте? <laughs> Тупо по приколу. Мінус один мирний. <laughs> Ай-яй-яй. Я не знаю, це просто спонтанне відео, я просто їздив, катався, грав. Що казати? Я попався імпостером. Я такий думаю, давай запишу. <clears throat> Нікнейм не мій, він рандомно видався, не знаю, як його поміняти. Я вже зайшов. <laughs> Мінус тип. Я не знаю, що таке shift, насправді. Я реально не знаю, що таке shift. Я піду на камери. Я розумію, що грати в. Та нахуй мені ті таски, хто їх робити буде, блядь, come on. Хто їх буде робити взагалі? Кому це треба? Добре. Типа карточку провів, не знаю. Що таке shift? Оце я єдине, я не розумію. Я не знаю просто, що це робиться з цим шифтом. Окей, пишем. Я не знаю, відігрувати, не відігрувати. Green. Вони грають, типа, разом. <laughs> Я не розумію поки що відбувається.
Skip. Давайте вкинемо в нього по приколу. <laughs> Давайте вкинемо в нього по приколу, може його кікнуть. Ну, якби б я не зарепортив ці два тіла, це було б дуже підозріло, тому мені довелося просто їх Просто мені вже довелося їх цей. Безрос. Зарепортити. Треба когось киляти вже. Я хотів закиляти в цьому. Ви поняли, де? Але в мене не вийшло. Що таке shift? А, я можу на когось перетворитися, типу. А, <clears throat> так. <laughs> Ну, це наш зарепортив. Я не хотів репортити, я хотів просто з'їбатися. Я хочу зараз shift натиснути і перетворитись в сірого. Поняли? Окей, за мене голосують. <laughs> Хуй пойми чого. <laughs> Тупо з ніхуя просто. Ну все, КР7 пізда. Я його запам'ятав. Я Ліонеля Мессі, блядь. Я Ліонеля Мессі. Йому пизда. Аби мене не кікнули. Та єбать, та за що? Тупо з ніхуя. Ну і хуйта не ігра, блядь. Тупо з ніхуя, просто з ніхуя, просто з ніхуя. Я ніхуя не робив. Ти нахуй, не знаю, хто ти. Ніхуя не робив, блядь. Тупо ніхуя не робив. Підозрілого просто нічого не робив. Старався розібратися, що таке shift, і мене тупо кікнули, блядь, з ніхуя. Це просто така підстава, я не знаю, <laughs> це тупо скам віку. Я манав це грати ще коли-небудь без Discord, тому що це просто тупо з ніхуя. Просто з нічого. Це жах. Я навіть нічого не зробив. Це я нічого не зробив, блядь. Це фу. Просто фу. Давайте зіграємо ще одну.
Та бляха-муха. Зіграємо ще одну на новій карті. На оцій. На новій карті. Я на ній ніколи не грав. Фу, гра почалась. Такс. Я не можу змінити колір? Можу. Але це такий. Чому мене просто кікнули? Я не розумію. Я тупо не розумію, типи, мене просто <laughs> взяли і кікнули, блядь. Тупо з нічого. <laughs> Ну це реально, це дуже дивна штука. Мене тупо взяли і кікнули. Просто з нічого, абсолютно з нічого. Це жах. Скажу чесно, це реальний жах. Не запускають матч. Я хочу поміняти колір. Лайм. Я хочу лаймовим бігати. Буду бігати лаймовим. Ну це капець. Я скажу чесно, це капець. Це якийсь несправедливий капець. І що, я буду крюмейтом? Дайте мені ще раз імпостера, щоб я не просрався. Блін, я crewmate. Ну добре. Я просто crewmate. Я просто грав там тільки що з ролями. Ну це нова карта для мене, я не знаю, якийсь. А, це типа острів, на який ми впали. Чи що? Не знаю. Dropship. Тупо dropship. Ну, блін. Опа. На мене хтось перетворився. Я їбав. Пизду цю гру, блядь. <laughs> Не просто відпиздили. Мене просто так кікнули, просто так відпиздили, просто так кікнули. Дякую вам за перегляд. Я більше в це грати не хочу без Discord, з кимось ще. Отакі тут можна купити всякі новинки. Я взагалі зайшов сюди, тому що я думав, що тут буде, типу, щось. Як вам сказати? Скажіть мені, я скажу новорічних штук. Але тут нічого такого немає. О, potato. Це я. Все, чуваки. <laughs> Не знаю, дякую вам за перегляд, най у вас все буде добре. Такий спонтанний відос в мене вийшов Among Us, але це було прикро. Це було дуже дивно і це. Ай, це блядь, це просто. Все, чуваки. Почуємось.